Подивіться, яка краса. Найсмачніший салат до шашлика, який можна було придумати. І плюс зараз ця трендова бита редиска, це просто щось. М-м. Це щось неймовірне. Ідіть готувати. А поки я тут дожовую, з вас авансом вподобайка і коментар, дзвіночок, щоб не пропускати всіх моїх відео. Вперед готувати. Так, салатик скоро починаємо робити заправки. Сіль, перець. Я додаю і натертий часник, і сухий часник. І трохи сухої петрушки. Так, гранатовий сік, соєвий соус і оливкова олія. Все гарно перекалапуцюємо. Петрушка трохи заморожена, бо свіжої забув купити. Помідори нарізаємо досить грубо. На половинку, знов на половинку і на такі четверть кільця. Огірочки, якщо невеликі, нарізаємо на півкільця. Цибуля. Гарний пучок зеленої, я важив сто грам. І велика синя. Якщо не додаєте зеленої, додайте три цибулі таких грібчатих, синіх, білих. Зелену ріжемо досить дрібно. Цибуля досить велика, я розрізав на чотири частини і нарубую на такі пелюстки. Отак. І так само ж дрібненько нарізаємо кріп. Я відрізав тільки корінці, а стебла теж нарізаю. Порізав і взяв трохи більшу тару, бо я, як завжди, взяв замале. Тепер беремо редиску, відрізаємо хвостик і дубку. Якщо така велика, ще можна розрізати її отак. Кладемо в пакет. Беремо молоток, валок чи якусь пляшку і чуть-чуть її надбиваємо. Редиска має бути тріснута. Того вона і називається бита. Це сеанс іздівательства над редискою зроблений. Тепер заливаємо нашою заливкою. І головний складник – газована вода. Ніякі там ні поляни, моршинські, сваляви, де якісь домішки. Чиста вода. Тепер кришка. І робимо отак. Дивіться, як воно вже класно виглядає. І тепер ще товкачку до бульби і так трошки його притиснути. Холодильник мінімум на годину, а найкраще на другий день. Тільки подивіться на цю красу. Як красиво, капець, а як пахне.